Чи ви для себе знаєте, що таке збірна Албанії? Не говорячи про те, що розбирали збірні, можливо, ви просто дивлячись попередні матчі або маєте свої знання про неї?
Ну, я, звичайно, знаю, тому що слідкував за ними, ну, практично за всіма іграми на чемпіонаті Європи. І, звичайно, це міцна команда, але я рахую, що, звичайно, ми повинні розібрати їх сильні сторони, їх слабкі сторони і повинні більше дивитись, приділяти увагу своїй грі, виконувати всі побажання головного тренера, і тоді я впевнений, що у нас буде позитивний результат. Але ми розуміємо, заради чого ми сюди приїжджаємо. Ми розуміємо, що ми представляємо країну, в якій йде війна, і ми розуміємо, що ми повинні людям дарувати якісь позитивні емоції. Звичайно, після Євро настрій був не найкращий, скажімо так, тому що хотілося пройти далі і добитися більшого.